Кажуть люди, все буде стояти у вас в таких цінах і ржавіти. Ви, певно, може не знаєте, які справді ціни, що не знаєте, що є і варіанти більш дешеві, які можна взяти теж і нормально буде трактор працювати. От, наприклад, я вам зараз просто тако покажу, що ви, що відгружається, у нас виїжджає. Ото трактор готується на, їде на відгрузку до клієнта. То шифінг, то самі нові, на них нема знижок, не буду тут зараз розказувати, вам я пізніше покажу. От, а потім ще, ще одна сорок четверка, сорок четверки зараз хорошо розбираються. У нас прийшли плуги, але вони херові, їх не беріть взагалі. Такі синя буква Т. Вон там у нас далі, я не буду йти, тако покажу. Скаут стоїть на лафеті. А двісті п'ятдесят четвертий скаут стоїть на лафеті. Ідемо далі ми.